Дай Боже прифайного, благодатного і мирного, надіємося, дня середи. Сьогодні шукаємо доброго натхнення і ведення від святих або від людей великих. То нині дає добру думку великий, справді, як на мене, Олександр Шмеман, доктор-літургіст. Він каже таку файну думку, так, так мене збудувала вже за декілька днів. Він говорить, що справжнє падіння людини – це її неєвхаристійне життя у неєвхаристійному світі. Ісус так важливо наголошує учням, що світ мене вже не побачить, бо він мене і не може бачити, але ви мене побачите. Ті, хто шукає Ісуса, хто йде за Ним, хто хоче Його бачити і розпізнавати, Його знаходять і бачать. І Шмеман наголошує, що коли ми у такому неєвхаристійному світі, у світі, де люди не, не вірять в Ісуса, не хочуть Його чути, не хочуть Його приймати, ним живитися, не хочуть ним жити, в такому світі справжнє падіння – це буде жити як світ. Колись мені так запам'яталося приклад одного священника старшого, отця Петра Криницького, він казав, що колись він собі зробив таку постанову, таке правило. Тобто, що не дозволить собі в житті ніколи не жити Євхаристією більше як три дні. Не жити оцим спогадом смерті Ісуса, Його Воскресіння, не жити самим Ісусом, Його не споживати, ним не живитися три дні. Тобто, якщо вже щось начудив, якщо десь там не стримався, згрішив, то першим ділом до сповіді, першим ділом до покаяння, до примирення з Богом. Слухайте, і це таке для всіх нас запрошення. Справжнє падіння людини – це не жити Євхаристією у неєвхаристійному світі. Світ не хоче Ісуса. Світ про Нього чути не хоче, знати Його не хоче. І якщо я ним не живу, то тоді хто прийме Ісуса? В такому ключі зовсім інакше розумієш слова, які Він говорить, сам Ісус, що а коли Син чоловічий прийде вдруге, то чи знайде на землі віру? Чи знайде на землі віру? Фантастика. Товариство, запрошую всіх вас до Євхаристії. Запрошую всіх вас до причастя тіла і крові Ісуса Христа, бо це є основне джерело нашої віри, основне джерело нашого життя християнського. Часто недооцінене, часто відкинене. І тому не, не будьмо як безвірні, не будьмо як ті, котрі упали, <laughs> не будьмо як цей світ.
Відрізняємося від Нього тим, що ми шукаємо Ісуса. Ми пізнаємо Його у Слові, але і ми пізнаємо Його у тілі і крові. Ми пізнаємо Його під видами хліба і вина у кожному зібранні братів і сестер, коли згадуємо Його смерть, коли ісповідуємо Його воскресіння. Бо це справжнє падіння, коли ми не шукаємо Його, не живемо ним і не приймаємо Ісуса. А шкода, бо час біжить, і нам треба жити, а не бавитися в життя. Тому благословенного вам дня. Якщо маєте можливість, примиріться з Ісусом. Якщо не маєте можливість, все рівно примиріться і приймайте Його в Євхаристії, і не будьте таким, такими, як цей світ, бо цей світ йде до загибелі. Його єдиний шанс на порятунок – це сам Ісус. Тому користуйтеся цим шансом і отримуйте спасіння від Нього. А Він є спасінням. Ісус. Майтеся файно. Мир вам!